Настя, мама мія, які у тебе сьогодні аксесуари? До чого це все?
До нашої сьогоднішньої теми про секс.
Про що говоримо?
Говоримо ми сьогодні з психологинею Марина. Вона вже 11 років допомагає людям розібратися, в тому числі з проблемами в сексі.
Вітаємо.
Вітаю.
Останнім часом бачимо, дуже багато в інтернеті обговорюють питання сексу під час війни. Чи то зменшився в людей потяг сексуальний, чи впливає стрес дуже сильно. От якраз хотіла у вас дізнатися, чи збільшилась кількість звернень стосовно там сексуальних якихось потреб або проблем з початком повномасштабного вторгнення.
З початку повномасштабного вторгнення кількість звернень вона збільшилася. Ми не можемо говорити, чи пов'язано це безпосередньо з війною, чи пов'язано, чи війна вплинула, чи, можливо, це пов'язано з тим, що психологічна культура людей, вона підвищилась, да, і тому є запити, бо раніше так не було, люди соромилися звертатися взагалі просто там з якихось тем психологічних, не те, що сексологічних. Але зараз дійсно, да, такі теми частіше у практиці з'являються, це або зниження бажання, або навіть підвищення бажання, або якісь конфлікти в парі. Тому така тенденція на підвищення запитів, вона дійсно спостерігається.
У нас немає такого топу, наприклад, що дійсно сексу більше, сексу менше і, можливо, якісь взагалі незрозумілі фантазії з'являються. Топ-3 до вас звернень.
Топ-3, я думаю, що на першому місці це про зниження бажання. І там причин маса може бути. На другому місці це ми не можемо домовитися про секс, да, яким він може бути. В когось, наприклад, дуже сильна статева конституція, в когось слабка, звичайно, що там бажання можуть не співпадати. Ось, ну і, можливо, я б взяла ще такий запит, як відсутність оргазму, відсутність задоволення. Ну, він, в принципі, і до війни він був як такий дуже топовий, особливо серед жінок.
Чому так? Чому ось такі запити? Це все-таки дійсно війна, стрес чи все одночасно?
На мою думку, це, знаєте, збір певних причин, тому що не можна встановити пряму кореляцію між там війна і це вплинуло там на зниження бажання. Тому що якщо взяти, наприклад, мою практику і до війни, тобто люди зверталися, да? Тобто якщо були там проблеми в стосунках в комунікації, да, вони в принципі залишилися або навіть поглибилися, да, бо там війна вплинула. Якщо, наприклад, були проблеми з відчуттям задоволенням, вони і залишилися. Але просто зараз частіше люди почали звертатися. І в мене є така думка, що це пов'язано з тим, що Трішки підвищилася наша психологічна культура, тому що я в цій сфері працюю в цьому році 11-й рік, і 11 років по тому так не було. Люди боялися звертатися. Ну, якщо ти пішов там до психолога, а не дай Бог до сексолога, це значить, з тобою ну, точно щось не так. Да? Зараз і жінки, і чоловіки, вони все частіше звертаються і вирішують свої запити.
Мені здається, просто ще важливий момент, що зараз з кожного каналу про психологічну підтримку, допомогу говорять. І от, мабуть, люди, спробувавши це там просто з психологом поговорити, вони розуміють, що є ще опції, такі от як сексолог, і інші, і інші, і інші.
Ну, тут треба зазначити такий момент. Дуже нечасто людина приходить саме з запитом сексу. Вона приходить з якимось іншим запитом, і на третій, п'ятій зустрічі виявляється, що є проблема в цьому. І хоча я з клієнтом завжди проговорюю, що у нас є момент довіри, у нас є момент того, що ми говоримо, як є, все одно десь люди соромляться, і вони завжди кажуть, ну, я от тут про оце хотів би поговорити. Да? І десь на третій, п'ятій зустрічі все одно ми повертаємося до цих запитів.
Ну, це як, знаєте, от в школі, не дай Боже, на уроках математики сказати слово многочлен, то от проблема в дітей автоматично.
Так.
Так у дорослих, на жаль, у нас теж є така проблема.
Так.
Я пам'ятаю, була вже в дорослому віці на тренінгу, де ми говорили про ксенофобію, тобто такі серйозні речі, і от наша менеджерка, кураторка зустрічі говорить їй такі речі, як там секс, сексуальний член і ще щось таке, тобто член суспільства, тобто там, ну, вона говорила російською, тобто нема нічого підтексту жодного, дорослі люди сміються, і тобто у нас дуже велике табу.
Угу. Угу.
І все ж таки, мабуть, це гарний такий трюк, що ви і психолог, і сексолог, тобто люди звертаються з проблемами стосовно там психології, і ви можете там підтримати, допомогти в питаннях.
Ну, бо в цьому була певна тенденція, бо я розуміла, що ага, значить, в мене є там базова моя психологічна освіта, але дуже часто тема сексу, вони з нею не приходять. Але на цю тему ми виходимо. Да? Тому, звичайно, що в якийсь час я зрозуміла, що треба свої знання приумножувати саме в цій, да, дуже такій делікатній, пікантній, чутливій темі.
Жінки чи чоловіки все-таки звертаються з такою проблемою найчастіше?
Більше в моїй практиці саме жінок, але навіть жінка може на першій зустрічі про це не говорити. Але за останні пару років і чоловіки почали звертатися з темою сексу, сексуальності, відчуття себе сексуальним. Тому є такий момент, ну і дуже цікавий аспект в роботі – це парні консультації. Це Це дуже цікаво, тому що дуже часто люди кажуть, ну ми знаємо, що треба говорити, але коли вони сідають зі мною і починають говорити так, як вони говорять вдома, ми розуміємо, що це трохи не те, про що пишуть там, да, в гуглі, психологи і так далі.
Чи змінилось саме обговорення і питання саме з війною? Тому що проблеми, в принципі, як ви зазначили, вони були і до війни, і, в принципі, топ проблем не міняється. А от чи змінилося обговорення? Я не прошу вас там розповісти деталі, я маю на увазі, що чи турбує людей якісь питання, пов'язані саме з сексом і війною.
Угу.
Тобто повітряні тривоги, чи вони заважають, чи вони лякають, чи зникає бажання через те, що там щось десь вибухає, чи, можливо, навпаки.
Угу. Угу. Ну, є категорія людей, особливо це було на початку війни, коли вони такі, типу, я забороняю собі жити, секс зараз не на часі, колись потім. Колись потім. Да? І тому секс, ну, як базова потреба людини, він випадав із стосунків. Він випадає із стосунків, вся структура стосунків, звичайно, що вона руйнується, пари про це, як правило, не говорять, вони просто замовчують, да? І потім ми маємо те, що маємо. Да? Тобто такий момент є. Ось, і ще те, що ну, от зараз зустрічається, то дуже багато людей там думають про, там, наприклад, продовження роду, але вони там чекають, коли війна закінчиться. Це також накладає певну напругу в стосунки, особливо коли один партнер готовий, інший, да, там, в тривозі, да, і він не працює над собою, тому це безпосередньо вплине на секс в тому числі. Тобто, дійсно, так, ну, така тенденція спостерігається, що війна, вона не прямо пропорційно впливає на секс. Да? Там все, почалась війна, ніхто там сексом не займається. Да? Бо якби так було б у Другу світову, то, ну, нас би не було. Ось. Але деякі відголоски, вони 100% є.
Чи нормально, коли сексу немає? Я ось згадую перший місяць війни повномасштабної.
Угу.
Дійсно, я про це не думав. Я думав про інше, як зберегти своє життя, а не до якихось пестощів і все інше.
Угу. Угу. Так, це абсолютно нормально, якщо певний проміжок часу сексу немає. Бо початок війни, психіка адаптується, вона ще, да, їй не до пестощів, їй хоч би вижити. І вже коли ми адаптувалися, да, то ми повертаємося до умовно нормального життя. Тобто такий момент є. Справа в тому, що якщо період адаптації з якихось причин або дезадаптації, так також може бути, він збільшується у часі, то це момент, на який ми звертаємо увагу. Да? Це момент, коли потрібно звернутися до фахівця, бо щось відбувається. Людина не завжди може сказати, що саме. Да? Просто відчуває напряг.
Цікаве питання, чи нормально в випадку, коли там рік немає сексу, або більше, менше, а є бажання, коли людині секс сниться і вона відчуває задоволення?
Ну, наші сни – це...
Це у тебе?
Ні, я просто прочитала таку історію. От, людина написала анонімно пост, де розповіла, і її чогось стурбувало, що, типу, її налякало той факт, що уві сні вона відчула фізичне задоволення, тобто, ну, я не знаю, як це пояснити, я не знаю, як це
Угу.
Це у тінейджерів таке колись може бути.
відчувається.
Що таке наші сни? Да? Це така королівська дорога до несвідомого. Несвідоме займає 70% нашої психіки, тобто багатенько. Да? Тобто це те, що ми не усвідомлюємо. І коли, <laughs> наприклад, людина прокидається, вона каже, я про секс взагалі не думала. Ну, я думала про секс, це 30%, це, да, свідомість. Несвідоме – це те, що відбувається поза нашим контролем та поза нашим керуванням. І тому, якщо уві сні це відображається, це як маркер наших потреб, да, які у нас все одно виникають. Так, це людину може лякати, але, знову ж таки, якщо людина не знаходить, наприклад, спосіб зняття напруги, да, у світі реальному, то у світі своїх снів вона його може таким чином знайти.
Чи потрібен секс військовим?
Ну, дивіться, військові також люди. Да? Секс є базова потреба. Тому, звичайно, що він є потрібним, необхідним, але беручи до уваги особливості професійної діяльності військового, відстань і так далі, тобто секс, він перестає бути дуже вузьким поняттям і стає більш широким.
Що це значить більш широким?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про секс, частіше за все ми думаємо так, лягли, отримали задоволення, ну, кому як повезло, да, і все, і розбіжалися. Але секс, він починається не з того, коли лягли. Бо якщо взяти до уваги стадії сексу, то перша стадія – це виникнення інтересу, друге – бажання і третє – аж збудження. Якщо перші дві стадії випадають у людини, тобто немає розмов про це, немає якихось там, ну, я не знаю, контент якийсь, фотографія, якась переписка, ну, цього взагалі немає. Да, то відповідно, що збудження буде наставати дуже і дуже важко. А відповідно, немає збудження, немає плато, тобто підвищення рівня збудження. Оргазм – це також справа випадковості, і вже потім останній етап – це да, психіка, вона аналізує, рефлексує, що відбулося. Да? Тому секс стає більш ширшим процесом, да, і до нього підготовка йде більш така довша, але й більш якісна в тому числі.
Якщо ось говорити про військових, то вони в якомусь сенсі можуть поставити на ваги задоволення і адреналін, який вони отримують, особливо якщо ті, хто на передовій, там адреналін тільки, величезний такий рівень.
Угу. Угу.
Це нормально чи ненормально для чоловіка, коли він обирає адреналін, а не секс зі своєю коханою людиною?
Це може бути періодами нормально. Да? І от якщо взяти, людина йде по дорозі, да, то є дорога рівна, є з каменюками, да? Є дорога, там, не знаю, з травичкою. І ось тут можна таку ж аналогію провести. Тобто це може бути нормально, що певний проміжок часу людина обирає адреналін. Але якщо подивитися на це глибше, да, що таке лібідо? Лібідо – це енергія. І ми можемо її направляти як в сексуальні задоволення, так і цю енергію ми можемо направляти, наприклад, да, коли там якісь бої, коли якісь там, да, завдання, тобто в будь-що, да, енергія може направлятися. Якщо зараз от наразі немає можливості направити її на кохану людину, вона може перенаправлятися, да, в іншу діяльність, яка дарує адреналін.
Чи це буде зменшенням тої напруги, отриманням того задоволення? Чи це можна поставити на ваги і сказати, що це одне дорівнює іншому?
Ну, не зовсім так можна поставити, але тимчасово, да, це буде прекрасний момент. Це, можливо, якщо, ну, там, в дитинстві в когось було, да, коли йде підлітковий вік, да, і дитину її записують у всі гуртки світу, і вона своє лібідо перенаправляє в ці гуртки. Там в неї успіхи там, в футболі, в макраме, <laughs> ще в чомусь, да, тобто перенаправлення. Але потім воно може, ну, повернутися, да, коли обставини складуться, ну, конструктивно, да, для конкретної людини, вона повертається. Не ставимо знак дорівнює, але розуміємо, що так також може бути, це один із варіантів прояву своєї сексуальності.
Чи було у вашій практиці такі випадки, коли, наприклад, чоловік повертається до дружини там в тил, і вона розуміє, що він трішки змінився в сексуальних фантазіях, йому дуже хочеться такого жорсткого сексу, ніж як раніше було?
Угу. Так. Так, були такі випадки, коли жінка, вона просто налякана, вона каже, ну це, напевно, в нього там був секс якийсь з кимось, бо він ніколи так себе не проявляв. Да? І отут дуже важливий момент психологічної просвіти населення. Да? От для того, щоб не лякатися, не хвататися за голову, ми маємо розуміти прості речі і ми маємо володіти інформацією. Да? І отут я пояснювала їй, що чоловік, да, після там отримання бойового досвіду, да, служби, його сексуальність також змінюється. Вона не стає гірше, краще, вона змінюється. І інколи саме отакі бажання, про які, можливо, він взагалі ніколи там не думав, не фантазував, вони з'являються. Да? І, звичайно, що все це переноситься у секс з дружиною. І ось тут чому важливо говорити про це, да? Бо Якщо діалогів між чоловіком і дружиною на відстані немає, ну, там, про фантазії, про секс, про будь-що, да, то коли він повертається, вона чекає секс звичайний, а отримує трохи інший. І в неї такий, да, знак питання, а що відбувається? Тому цінність цих діалогів, вона не тільки от просто проговорити, вона про те, що ми змінюємося, і це такий, ну, природній процес, але про свої зміни інколи треба так маркерувати, да, своїми партнерами, що я змінююсь. Ну, це...
Як часто, в принципі, мають, на вашу думку, відбуватися хоч подібні розговори? Тому що я собі зараз уявила, військові, які живуть в одному будинку декілька чоловіків, не завжди вони мають і час, і сили, щоб, ну, просто розговор про секс і в житті дуже важко на це налаштуватися.
Угу. Угу.
І якщо це буде там по телефону, то це ж треба, щоб ніхто не ходив і не кричав: «Вась, подай чайник там, чи що, а що ти там робиш, а нам теж розкажи».
Так, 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 так. Дійсно, тут ми дивимося по тим можливостям, які є там, да, у конкретного військового. Знову ж таки, розмови. Воно легко сказати, поговорити, але насправді це дуже нелегко, тому що, да, чому я вже казала про парні консультації, коли приходить пара, і от ми втрьох сидимо, і ми говоримо про те, що в кожного. Вони сидять, так дивляться і кажуть, а чого ти це не казала? А ти чого не казав? Да? Тобто там такі інсайти, і вони в цьому, там, да, в приміщенні, де ми працюємо, вони розуміють, що відбувається, да, насправді взагалі. Ось тому тут по можливості, ну і знову ж таки, все залежить від того, чи були діалоги про секс до, да? Тому що якщо їх не було, горе біда, да? Бо треба якось почати, треба якось сказати, треба,
Так це на початку стосунків постійно про це треба говорити. Коли ви тільки починаєте зустрічатися і починаєш розпитувати вподобання, що тобі
ну, звичайно. Так, так.
Гля, який вумний, ні.
подобається.
От дивіться, екземпляр розумного чоловіка, збережем тебе в цьому.
Це і...
Ну, я тобі серйозно кажу, не всі чоловіки, не те, що не всі жінки навіть готові. У нас же ж, ти пам'ятаєш цей жарт про те, що в СРСР сексу не було?
Та ладно.
Ну, це ж правда, по суті.
Ну, пам'ятаю, я людина з тих часів, <laughs> але бачите, я з'явився.
Ну, це ж правда. Тобто це, ну, люди не звикли, це настільки табу. Ні, не можна. Ти що, не дай Боже. І тут почали показувати, коли в рекламі прокладки, там якісь інтимні речі.
Угу.
Боже, секс-шопи на вулицях, видно, що там у вікні, видно, що вони продають. Це жах для наших людей.
Я ось хотів ось дізнатися щодо цих змін в сексуальності.
Угу.
Чи вони повертаються на той початковий рівень, який був у стосунках, якщо, наприклад, пари починають між собою говорити?
Це однозначно буде новий рівень. І от, напевно, проблема кожної людини в тому, що ми хочемо як раніше. От щоб було як раніше. Ми не думаємо, що може бути краще, може бути якісніше, яскравіше. Да? Ми про це не думаємо, треба от як було. Але <laughs> в деяких як було, це якраз те, що не треба, да? Що треба змінювати, щоб щось трансформувалося.
Ось тому сексуальність наша змінюється, це не щось статичне, да, і тому вони можуть відкрити для себе, ну я не знаю, нові ерогенні зони, нові пози, нові способи задоволення. І знову ж таки, отут потрібно відокремити фантазії від втілення в життя. Бо інколи ми можемо фантазувати про такі речі, да? Але це не означає, що ми одразу підемо це робити. Це означає, що у нас іде включення в секс, да? Все, ми отримали задоволення, фантазія виконала свою місію. Але інколи жінки кажуть, боже, він про таке говорить, а він сидить і каже, так, я ненормальний. Я кажу, чого ти вважаєш себе ненормальним? З тобою все ок, да? Це фантазія. Він каже, ну я не збираюся це робити, просто мені приємно про це подумати. Ну, а жінка ж хватається за голову, все.
Що вважають ненормальним от наші люди? Якщо ми можемо, от що таке
Які фантазії, розкажи.
Фантазія.
фантазії там прямо, можливо, і не варто розказувати, але от що ж люди вважають ненормальним, що є, в принципі, нормально?
Секс втрьох.
От секс трьох – це така дуже найпоширеніша фантазія, вона включає, вона настроює на секс, збудження, але, <laughs> як правило, пари, які сприймають це як фантазію, вони не йдуть це робити одразу. Да? Вони розуміють, це фантазія, яка нас включає, все. Да? Або вони там дивляться якийсь контент, да, з цього напрямку. Тобто оце, мабуть, найбільш таке популярне. Ось, але, знову ж таки, декого це може злякати, особливо, коли ми взагалі ніколи не говорили про секс, і тут такі кажемо, ну, слухай, тут в мене фантазія, <laughs> да, це
Шок.
буде шок.
Ми зараз говоримо про те, що більшість все-таки фантазій – це у військових, так, які повертаються в мирне життя.
Угу. Угу.
А чи немає навпаки, коли у жінки виникає якась така фантазія, і чоловік, приїжджаючи, дивиться і думає: жінко, що з тобою сталося?
Поїхав я назад на фронт.
Там хлопці з ними русню краще бити, ніж...
З ними понятно, що вони хочуть, да? Нічого не хочуть від мене.
Ну, жінка так само, да? Тобто ми не можемо ніколи передбачити, хто трансформується більше, <laughs> да? Чоловік чи жінка. Але в жінок так само вона змінюється, вона якось пристосовується жити без чоловіка, вона себе відкриває, в неї з'являються якісь свої фантазії. І це нормально. Да? Тобто взагалі поняття сексуальної норми нема такого, що отут ок, а отут не ок. Да? Давай ми з тобою обговоримо, якщо тобі ок і мені ок, ну це пречудово. І ніхто не постраждав, ну це пречудово. Да? Якщо там щось... Ну і знову ж таки, ми не можемо не брати до уваги виховання і статеве виховання, або ж його відсутність у родинах, бо це також буде впливати на те, чи можемо ми взагалі говорити про секс та нашу сексуальність.
Поранення якось впливають на сексуальність?
Звичайно, тому що саме поранення, воно не тільки фізичне, да, воно і психологічне, але психологічні травми, що їх відрізняє від фізичних, їх ніхто не бачить. Да? От що таке психологічна травма? Ми там, не знаю, в дитинстві йшли, ногу підвернули, в нас там якась тріщина, да? Болить і болить, до лікаря ми не пішли. Почали кульгати, пристосувалися, якось ходимо. Да? А те, що це не є ок, ну, ми просто пристосувалися. Да? Тобто травму її не видно. Ось, і тому, коли відбувається поранення, то тут перший момент людина адаптується взагалі до нового способу життя, вона адаптується до свого тіла, якось сприймає по-новому своє тіло. Ну, навіть в цивільному <laughs> житті, якщо взяти жінок, сприйняти своє тіло – це ще та задачка з зірочкою. Ось, а у військових, да, коли це такі поранення, це йде процес спочатку сприйняття тіла, ну і дуже багато психологічної роботи. Особливо чоловіки, бо вони не завжди скажуть все, як є, він закриється, він буде мовчати, травма буде розростатися. Ну, так цей момент відбувається. І знову ж таки, в чому є проблема, да, коли там чоловік каже, я не піду до психолога. Да? Ну, уявімо собі ситуацію. Він приходить до психолога, сексолога, бачить перед собою там молоду, красиву дівчину. І дуже часто, навіть на своїй роботі, я бачу, як чоловіки так дивляться і думають, та що вона мені допоможе? Що вона знає? Да? Проходить година нашої консультації, я бачу в очах вже інше. І коли він говорить, а коли можна наступного разу записатися, я розумію, що щось таке дуже важливе ми зачепили, і це потрібно розв'язати, вирішити, бо ну, психолог по факту він не потрібен на все життя людині, але на якомусь шляху, да, обов'язково. Тобто людина після поранення стала на ноги фізично, стала ментально, все, вона йде жити своє найкраще життя.
Як подолати бар'єр? Бо якщо ми говоримо про ампутацію, це одне, а бувають же ж травми там на шкірі, наприклад, і чоловіки розуміють, або жінки, що коли будуть дотики, ну це неприємно, бо в першу чергу людина буде про це думати, а не про задоволення.
Угу. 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 Да, тому що отут вони якраз, да, в парі будуть приходити до сексу поступово. Да, тобто спочатку там якась фізична реабілітація, психологічна підключається, до сексу вони прийдуть, ну, не те, щоб в останню чергу, але значно пізніше. Да? І ось тут через діалоги, через дотики, через розуміння, як тобі, де тобі, боляче, тут торкатися, не торкатися. Тобто це процес адаптації, який вимагає мудрості і терпіння. Бо якщо ми тут будемо давай, давай швидше, як раніше, а раніше не вийшло, все, ми сіли, заплакали, то діла не буде. Да? Тобто тут дійсно ми рухаємося один крок вперед, <laughs> два кроки назад, да? Для того, щоб розуміти. Бо ми ж не знаємо, да, от, ми не можемо ніколи сказати там, я тебе розумію.
Бо я тебе не розумію. Бо навіть якщо в мене була така ситуація, я інша, да, я не можу тебе зрозуміти, але ми можемо запитати, як тобі, як мені, да, що мені зробити, як доторкнутися, як тобі буде комфортно, а як некомфортно. І добре, коли ми відкриваємо рота і говоримо про це.
Ви весь час кажете, що потрібно між собою спілкуватися.
Так.
А як зробити цей перший крок, якщо ти розумієш, що в тебе є проблеми, і ти не хочеш образити свою другу половинку, зачепивши цю тему? Ось, можливо, яке питання перше треба задати?
Я б поставила би акцент не на питання, да, а можливо, я зробила би акцент на тому, що починати говорити про себе і про свої відчуття. Да? Наприклад, як це може виглядати? Я відчуваю, що останнім часом, да, ми уникаємо там тем, наприклад, про сексуальність. Да? Мені від цього трошки складно, як тобі. Тобто ми пропонуємо людині увійти в діалог. Жінкам не треба казати чоловікові, нам треба серйозно поговорити.
Топ-3 фрази, які не треба казати, так?
Так. Чому? Тому що чоловік, він вже займає позицію з мечем, оборону. Зараз його будуть засуджувати, він точно в чомусь винний, навіть якщо не винний. І все, діалогу не вийде. Да? Тобто, коли, до речі, пари, які вчаться говорити про свої почуття, от в мене так, а як в тебе? Да? Я тут відчуваю ось це, як ти відчуваєш, що хочеш з цього приводу сказати? Тобто діалог, не «а чого ти?», а коли ти зможеш, а чого так довго? Да? Це такий діалог. І пари, які навчилися це робити, так, не з першого разу, вони завжди там приходять потім і кажуть: «Боже, Марина, а як ми до цього розмовляли?» Я кажу, я не знаю, як ви до цього <laughs> розмовляли, тому що коли ти вчишся говорити і слухати, задача в парі основна – це почути іншого, а не перебити або там свою правоту доказати, то що треба ж. Ну, що нам треба, бути правим чи щасливим? Питання.
Це дуже гарне, до речі, питання.
Сподіваємося, сьогодні, хто дивився цей епізод, почули ваші певні поради і вже між собою будуть домовлятися.
Угу. І слухати, що не менш важливо.
Щоб... Друзі, ми в свою чергу хочемо вам сказати, спілкуйтесь між собою, кохайте одне одного, підписуйтесь на Суспільне Запоріжжя, коментуйте це відео, ставте вподобайки і тим самим ви будете підтримувати український контент.